Я думаю, що у наступному місяці або навіть з середини цього ми трошки будемо підвищувати ціни на наші послуги, тому що росте не тільки податок, росте комунальні послуги, ростуть ціни на наші товари, а без салонний бізнес, без матеріалів, ну, неможливо його робити. Дійсно насторожилася, тому що я побачила читала перший варіант цього законодавства, де єдиний внесок був 1600, воєнний збір 800 гривень, і це ще є ЄСВ 1760 гривень. Тобто, якщо ми потім всю цю суму зберемо на рік, лише один ФОП без налогів на кожного співробітника буде оплачувати в рік практично 50 тисяч гривень. Для середнього і маленького бізнесу, знову ж таки, це достатньо велика сума. Ми нещодавно зробили свою статистику, 72% наших постійних клієнтів виїхали з початку війни. І це 72% людей, на якому будувався наш бізнес. Тобто це люди, які приходили кожні 3 тижні. Тепер їх або нема, або ті, хто залишився, приходять раз в 4 вже неділі, в 5. Нам постійно треба залучати нових клієнтів, тобто це постійні розходи на рекламу. І в якийсь момент, мені здається, що саме зараз це дуже переломний момент для середнього та маленького бізнесу. От як в початку війни позакривалися практично всі, хто не відчував собі сили продовжувати далі, бо вони не розуміли, що буде далі. То зараз той саме переломний момент, коли вже середній маленький бізнес трошки-трошки вже устав <laughs> нести все на своїх плечах.
Щодо тих змін, які в 2025 році запроваджені, це перш за все збільшення військового збору для легально працюючих працівників більш ніж утричі, з 1,5% до 5%. Збільшення податкового навантаження для ФОПів, для всіх груп. При цьому, якщо мова йде про першу і другу групу, то там додатково буде сплачуватись 10% від мінімальної заробітної платні, там десь 800 гривень на місяць, а третя група там додатково ще 1% від загального доходу. Ви розумієте, якщо підприємці сплачують більше, якщо роботодавці, вони вимушені, хто працює легально, сплачувати більше податків, то це буде закладено в ціну товару. Це ринкова економіка, тут По-іншому не буде. І завжди розумні підприємці, коли вони збільшують ціну товару, то вони враховують ще деякі ризики. І тому це буде не лише збільшено 3,5%, це буде значно більша сума, тобто ми сплатимо більше, ніж ці відсотки, і ми це бачимо, коли заходимо до магазину.